Привіт вам із Міссісіпі. Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні сьоме травня, на східному узбережжі десята година ранку. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як це можна зробити, як варіант, внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, розпочинаю з української теми, і сьогодні в топах одна така е, сенсаційна, по суті, новина розказується про те, що українці, точніше ес бе у, затримали двох полковників, які готували е, спробу замаху на Зеленського, Малюка і Буданова. Так само розказується, що це вже не перша спроба замаху на, е, на Зеленського. От розказується про ці деталі практично у всіх новинних ресурсах. А так само розказується і про е, набір військовослужбовців в українську армію в рекрутинг. Рекрути, як це все відбувається, деякі насильним, насильницьким способом, але основною такою центром цієї статті розказується про батальйон, який носить ім'я Дмитра да Вінчі, називаються вони «Вовки да Вінчі». І от розказується про їхню історію, якраз про те, що у них проблем з рекрутингом взагалі немає, а там черга стоїть, щоб попасти до них в батальйон. І от так само розказується про долю деяких, <clears throat> деяких бійців з цього батальйону, розказується взагалі історія про те, що в їхньому батальйоні нема ні одного, якого туди, ну, призвали примусово, тобто всі добровільно. І, в принципі, як варіант якраз розказується, що чому люди хочуть йти в цей батальйон, тому що хочуть бути поряд з тими, хто прийшов так само, як і вони, добровільно, і вони можуть, ну, довіряти цим людям більше. А, суд, Трамповський суд продовжувався вчора, чи вірніше перший день на цьому тижні був, і а, вчора було розказано, дивіться, про що показали а, всі тридцять чотири підроблених документи. А, показали кожну із них, показали про те, що на багатьох із цих документах є персональна підпис Трампа. А так само запросили, знову ж таки, там відповідних людей, які працювали в структурі Трампа, які підтвердили, да, що це трамповська, трамповський підпис. І, до речі, тридцять чотири документа, кожен документ, це якраз, от я дуже часто про це повторюю, що це одна справа, але кожен документ – це окреме порушення. тридцять чотири документа, тридцять чотири порушення, тридцять чотири справи. Ну і сьогодні очікується, що буде По суті, ключовий свідок цього процесу, порноактриса, з якою нібито, як вона каже, Трамп мав стосунки, він це заперечує. От сьогодні очікується її е, свідчення в суді. Знову ж таки, вже буде е, завтра більше деталей, що це вилилось. Е, Трамповський захист планує стратегію, знову ж таки, працювати, яка працює в більшості випадків для захисту, це дискредитація свідка. Тобто показати, що, ну, що це за жінка там, чи вона десь брехала колись. Якщо вона збрехала один раз, значить, де гарантія, що вона і зараз каже неправду. І так як іде судовий процес, то, в принципі, ви для того, щоб звинувачити людину в чомусь, ви маєте бути сто відсотків переконані. А якщо вам закинули оцю маленьку зерниночку і сказали, а ви на сто відсотків впевнений, один відсоток може бути, що вона знов бреше. Ну, умовно, я для прикладу розказую, тому що цю стратегію, в принципі, не тільки трамповський захист використовує, а, по суті, будь-який захист у будь-якій справі, тому що дискредитація свідка – це самий такий, ну, надійний спосіб а, для адвокатів. <clears throat> А вчора відбулася от таємна чи приватна, вірніше, то що не сильно вона таємна, люди знали про це, приватна зустріч Марджорі, Грін Тейлор і Джонсона. Знову ж таки, вони обговорювали цей момент, що Марджорі хоче е, е, висунути на голосування пропозицію відсторонення Джонсона з його посади. Вчора вони дві години про щось говорили, про що конкретно не говориться. А, вона потім дала коротку прес-конференцію Марджорі журналістам, а, сказала, що вони обговорювали деякі деталі, ні до чого не домовились, тобто претензії, які в неї були, не одна не була дана відповідь ні на одну із них, тобто претензії залишаються, тому що її записали, запитали, ну що ви будете і далі намагатись, намагатися усунути Джонсона з посади. Вона каже, що в принципі нічого не змінилося. Ми знову будемо зустрічатися ще вівторок. Тобто сьогодні вони ще одну будуть мати зустріч. Тема цих зустрічей, знову ж таки, не обговорюється, на, на публічний розголос не розказується тему, про що вони говорять. Але на даний момент, по суті, Джонсон, чи він намагається змінити думки Марджорі, невідомо, чи про що вони там інше, можливо, щось рішають. А поки що Марджорі, знову ж таки, націлена продовжувати в тому ж духу і дусі, і, в принципі, на цьому тижні вона планує а, ну, за, проштовхнути це голосування, щоб е, Джонсона усунули з посади. Ну, але знову ж таки, можливо, після сьогоднішньої зустрічі другої е, щось і зміниться. Я розказував про те, що вчора Боїнг Starliner мав, це космічний апарат, який Боїнг розробляв, мав стартувати пізно ввечері, і, як часто таке буває, він не стартанув. А дуже часто проводиться, не дуже часто, а це стандартна процедура, перед тим, як ви до запуску підходите, йде перевірка всіх там компонентів, там всяких там всього абсолютно. І я так розумію, що один із клапанів не відкрився, а вчорашній, вчорашній запуск був відкладений. Тобто це не в останню секунду, до речі, зупинилось заздалегідь. Я персонально не дивився, тому що я їхав в цей момент за кермом. От, а хто із вас дивився, то ви, мабуть, знаєте, але знову ж таки пробують вирішити ці поломки. І як варіант, якщо встигнуть вирішити, то запуск можливий запланований на сьогоднішній вечір, практично на той самий час. Але не гарантовано на даний момент, чи буде цей запуск сьогодні, чи ні. А про торнадо, так само про погоду я говорив, вчора було зафіксовано сімнадцять торнадо. Взагалі штормів по от Мідвесту, цей по районі, було більше двохсот. А, тобто злива, вітри, торнадо і град розміром в чотири інчі. чотири інчі – це трошечки більше чотирьох, вибачаюся, десяти сантиметрів. Це от більше, ніж мій кулак, щоб ви розуміли. Якщо така градина одна з неба прилетить, і ви там ходите і нехтуєте от такими погрозами, ну це вірна смерть, розумієте? Тому що там, враховуючи розмір, швидкість, сила удару, вижити нереально після такого. Оце отакий шторм просто був, оце попередження п'ять із п'яти. На сьогоднішній день, от на цю ерію, особливо Оклахома і там штати, які поблизу, тепер три із п'яти, тобто все рівно доволі високі, але п'ять із п'яти, це, як ви розумієте, це двісті мільйонна процентна гарантія. Один цікавий так само момент, що місто в Оклахомі одне торнадо попало по тому самому місту, пройшовся вдруге за п'ять тижнів. Тобто оце, ну, хто живе в цій місцевості, штат Оклахома, ну вам не мати якогось бункера в себе там в господарстві, це по суті, ну, я не знаю, це як норма. Ось, ам, в неділю, це недільна новина, але от вона в топи, якось я вчора трошечки пропустив її, але вона зайшла, дивіться, яка історія з Пенсільванії. Один мужичок, двадцять шість років, а, Жив поблизу, як виявляється, цієї церкви, зайшов в цю церкву, і потім, уже потім каже, що він заходив, виходив, заходив, виходив, сидів, вставав, сідав, уходив. А потім а, прямо посеред богослужіння, прямо по центру, почав іти до пастора. І, в принципі, в церквах це доволі таке нормальне явище, коли прямо серед богослужіння ви вільно себе почуваєте, можете підійти, там, попросити, наприклад, помолитися за вас чи ще що-небудь. Це от нормальні речі такі. Що ненормально, що цей мужичок, коли він підійшов, почав підходити до пастора, витягнув із там з-за пазухи, з кишені пістолета, направив на цього пастора і спробував вистрілити. Пістолет заїло, в цей момент на цього мужичка накинулись, до речі, двадцять шість років мужика, його збив диякон цієї церкви, якому шістдесят три роки. А цікавий, дивіться, момент, що е, пастор церкви проповідував про дива. Про дива, да? Диво. Чи це там, ну, там тему проповіді конкретно не розжовується, але як це можна охарактеризувати, якщо це не диво? Ну, потім, коли почали розбиратися, що й до чого, виявляється, знову ж таки, мужик жив по сусідству, і е, в нього в будинку знайшли труп людини, яку, я так розумію, якийсь був конфлікт, чи що, попередньо застрелив, совість почала мучить, прийшов в церкву і потім пізніше сказав, що йому духи сказали стріляти по цьому пастору. Така от історія, але, ну, як мінімум, для церкви нестандартна, нештатна ситуація, але, ну, закінчилося добре. Ну, як мінімум, знову ж таки, для прихожан цієї церкви, не для цього чоловіка, який попередньо все ж таки когось, когось застрелив, і знову ж таки тут була так само спроба а, вбити іншу людину. А новина така доволі е, голосна, гучна в культурному, е, так сказати, просторі Америки. Міс ю ес ей, то це міс Сполучені Штати Америки, яка отримала свою корону в вересні місяці минулого року, склала свої повноваження. І це, як ви розумієте, ненормальна ситуація. А її причина, знову ж таки, до кінця не зрозуміло, що там, але вона каже, я піклуюся про своє ментальне здоров'я, взагалі, про своє взагалі здоров'я. А це е, дівчина чи жінка, там я не, не, не закопувався глибоко, скільки їй років. Вона взагалі уродженка Венесуели, тобто вже живе в Америці, але венесуелка, як то кажуть, венесуельська американка, отак. І е, вона просто от не, ви, не витримала тиску. Я не знаю, чи просто ви коли-небудь заглиблювалися оці е, конкурси міс краси там і всякі такі штуки. Що це і про що це? Я, в принципі, не фанат таких штук, але якось натикнувся на, на статтю про життя, оці там міс Всесвіт, там міс країни. І, ну, знову ж таки, на обкладинці все гарно, там красиво, дівчата деякі, не всі, але деякі про це мріють, захоплюються таким, до цього прагнуть досягнути таких речей. Але після того, коли закінчується, от вона перемогла, от у вересні місяці, там двадцять дев'ятого вересня минулого року їй дали цю корону. Тоді починається просто рабська робота. Ці оці переможеці цих конкурсів краси, їх просто, вони там працюють, я не знаю, як роботи, по суті, вони мають, по-перше, відвідувати мерву місць, задіяні в різних благодійних там організаційних там питаннях. Ну, тобто, це, якщо так подивитися, от артисти, співаки, які проводять концертне життя, таке, знаєте, бомжацьке життя, яке ніхто там цього всього не бачить, за лаштунками бачить, коли вийшли на сцену, поспівали, все нормально, а що там в тіні робиться, за кулісами ніхто не бачить. Подібно так само і це життя. І, в принципі, це, ну, для нормальної, здорової людини навіть важко витримати. Знову ж таки, невідомо, що за історія з цією дівчиною. Але от через, по суті, півроку, трошки більше, ніж півроку, вона просто зламалася, не витримала, тому що там постійно нагонка, давай, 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 вихідних нема. Це постійно ти нанімаєшся на цілий рік на роботу, просто пекельні умови, умовно кажучи. Про що, ну, крепко не розказується, розказується, показують, які гарні фотки там і так далі. А дивіться, яка історія із а, штата Міссурі. І оце, я вам скажу, трошечки, знаєте, з чим переплітається з тим, от хто дивився моє друге відео про поради, про саме медицину в Сполучених Штатах Америки. Оце а, рівень самої медицини в Америці, ну, я не буду казати, що найкращий в світі, але на дуже високому рівні, я скажу так. Але є фінансова сторона. І, в принципі, от про те, що я розказував, знову ж таки, хто за межами Сполучених Штатів, це воно там може вам і не треба, скоріше всього не треба. Але хто живе в Америці, це доволі такі поради, які, на жаль, навіть люди, які народилися в цій країні, прожили все життя, вони про них або не звертають увагу, або навіть реально не знають. І оце історія про це. А історія про те, що один чоловік в штаті Міссурі, місто Індепенденс, це неподалік Канзас-Сіті, Задушив свою хвору жінку. Жінка, знову ж таки, мала проблеми е- з нирками, жила завдяки діалізу. І коли ви, я знову ж таки, для, мені трошечки довелося вивчити, але я, можливо, саму процедуру цього лікування чи продовження життя, життя діалізом, можливо, я ну, не до кінця зрозумів, але суть заключається в тому, що ти постійно маєш е- повертатися в госпіталь, щоб тобі відкривали нові канали, тому що ці забиваються, там тобі вставляють цей катетер у твою вену, чи там артерію, там і так далі. І, е, як ви розумієте, цей чоловік, знову ж таки, його причина. По-перше, він розказує, що в нього напала депресія, оце життя, постійна турбота. А причина депресії, можливо, не тільки навіть хвороба дружини, а те, що назбиралося стільки грошей, що він просто не в силі був платити. І просто на людину, знову ж таки, дуже багато взагалі людей, от, е, коли ви, я не знаю, цікавились, не цікавились, хто ці американські безхатьки. Це в минулому доволі таки успішні люди, але в певний момент вони просто ламаються під тиском системи, оцього життя американського, де ти заробляєш нібито багато грошей, але ці гроші просто як через сито проходять через тебе. І ти крутишся, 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 поки ти ламаєшся. Ну і тут ця ситуація, цей чоловік, виявляється, спробував уже свою дружину вбити в госпіталі, коли вона там проходила терапію раніше. Жінка прокинулася і сказала, більше цього не роби. І, в принципі, ну, як виявляється, помилка цієї жінки, що вона не заявила в той момент поліцію, що така штука відбувалася. Ну і чоловік на другий раз спланував краще, і коли вона от знову ж таки була вже в госпіталі, там уже черговий раз була в госпіталі, і вставляли цей новий канал, і він її просто там, по суті, подушкою задушив. Потім признався своєму синові, його заарештували. Перше слухання відбулося вчора, в понеділок, а судовий процес, по суті, почнеться в четвер на цьому тижні. В принципі, горе з якої сторони не подивись, тому що, по-перше, мама померла, чоловіка сто відсотків посадять за це в тюрму, син, говориться, що син тільки один, залишиться без батьків. Там про вік цього сина не говориться, але якщо це неповнолітній син, то це, це реально біда. Але я вам скажу знову ж таки, навіть в такій ситуації, от кому, хто в Америці живе, є багато речагів, коли ви просто отако е, в платіжках за медицину засипані, є багато речагів, коли це все можна розрулити, і оці біли, як кажуть в Америці, вони не будуть вас душити, є завжди варіанти виходу. Але, знову ж таки, я вам розказую, я персонально знаю багатьох американців, які не користуються цими штуками, які просто не заглиблюються в ці питання і не знають. І взагалі Америка дуже класна країна для здорових робочих людей. А якщо ви трошечки поза цією категорією, То треба а, робити якусь ініціативу. Так, вибачте, що я трошки відступився, але така от доволі неприємна така новина. Ну і остання новина на сьогодні — це про те, що історичний момент в Америці очікується от наступні там шість тижнів. А, має вилупитися два різних покоління цикад. І таке останній раз відбулося в тисяча вісімсот третьому році. Тобто дуже давно, більше двохсот років тому назад, тому що є от, е, покоління, яке от вилуплюється, живе там під землею, вилазить кожних тринадцять років, а є, чи вірніше порода, північні цикади є південні, якщо так по-простому, я там не крепкий біолог, зоолог, вибачте, одні вилуплюються чи вилазять з-під землі кожні тринадцять років, інші кожні сімнадцять. І от вони пересікаються, як ви розумієте, не дуже часто. Біологи просто балдіють, що це відбудеться, такий історичний момент. Але, як ви розумієте, по-перше, вони зжируть все, що будуть бачити. Очікується біля трильйона оцих а, жуків. От. Ну, але все рівно момент історичний. І, до речі, от північні цикади якраз будуть штат Ілліной. Я якраз живу, от північна Індіана буде на межі, можливо, в мій город і залетить декілька оцих цикад, побачимо, що вони з себе представляють. І е, південні цикади, вони от південніше трошки живуть, але в центрі якраз Ілліноя якраз мають перехрест... перехлиснутися якраз оці дві породи, скільки їх там буде в тому самому моменті. Є навіть карта, де показується, де їх буде там і, і так далі. Кількість. Ну, але другий момент, до речі, от розказується тепер уже ж з позитивної сторони виявляється, говориться, що приблизно для двох мільярдів людей на цій планеті цикади – це щоденна їжа. Люди їх там їдять і блюда розказують, але от американців попереджують, що дивіться, якщо ви хочете попробувати, виявляється, цикади мають дуже багато спільного там з лабстерами, і в кого є алергія на морепродукти, цикади – це не ваша їжа, того що можете трошечки потім опинитися в госпіталі. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися до кінця. На цьому все. Не забувайте підтримувати Україну. Сподіваюся, наступний огляд новин уже буде завтра. Вам нехай щастить. До речі, дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки і за ваші коментарі. На цьому все. Все буде Україна.